Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Грози гримітимуть, спека пектиме, такий прогноз погоди дали синоптики на початок тижня в Україні. Давайте розглянемо детально. У понеділок, 10 червня, більшість областей країни очікує на дощі та грози. Суха погода передбачається лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. У решті регіонів країни йтимуть дощі та грози. Вітер буде поривчастим, південним, зі швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду. Що стосується температури повітря 10 червня, то спека буде відчутною у більшості регіонів, окрім західних областей. У понеділок в західних областях температура коливатиметься від 22 до 26 градусів в день, а вночі від 13 до 16 градусів тепла. У північних регіонах очікується денна температура від 25 до 29 градусів, а вночі прохолодніше – від 15 до 19 градусів. У східних областях вдень температура підніметься до 29-32 градусів, а вночі буде від 17 до 19 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів показуватимуть від 28 до 31 градуса вдень, а вночі від 17 до 20 градусів. На півдні температура вдень буде коливатися від 29 до 32 градусів, а вночі – від 17 до 20 градусів тепла. У Києві 10 червня небо буде вкрите хмарами зранку до самого вечора, дрібний дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. Температура повітря в столиці буде від 18 до 27 градусів тепла. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!